Чого я обсиралась?
Ну мені не треба, щоб ти валяла.
Ну де я обсирала? Я вже чотири дня в туалет не ходжу, обсиралась.
О, ти кажеш. Як не ходиш?
Наоборот, у мене запора нема ніякої обсирання. То колись я тобі казала, Савелка, може за отих таблеток, Алька там.
А чого ж ти казала, от зелені обсираєшся? А чого ж ти не обсираєшся зараз?
Що не обсираюся? То в мене...
Чого ж ти не ходиш в туалет?
Я вже сходила.
По большому?
Да, сьогодні сходила, а то не була, я не ходила.
Сьогодні?
Яке там, там що таке засушене. Слухай, якщо б там було какашки, ти б узяв у руки, були б і руки грязні, і воняло. А так нічого не де, не п'ятнишка, ми тільки поміняли все.
О боже мой, хай Бог милує, фу. Коля казав, що валялась на кровати.
Ну, ну на кроваті, я ж кажу, було, я взяла в руки. Нічого там на гівно не похоже й близько.
А що ж то було?
Похоже, знаєш, як на засушену абрикосину. Отаке.
Це ж ти таки в туалет.
Хорошо, що зуби ще не падають. Не дай Бог упали, все треба буде перетирати. Ужас один. Или от болі помру, или от голоду, блядь, не, нельзя буде їсти. Бо він же ж отак от приліпив і все. І скільки хватить. Зараз ні в больницю нельзя поїхати, нікуди.
Василіна, будемо, Василіна, Василя, будемо на м'ясорубку суп, суп молоть. А що робити?
Ой, Надічка, там у нас є ота, що перетирає. Діло не в Надя, діло не в
А для чого? Тебе що, зуби впали? Ти жила нормально, тобі хотілося внимания?